З першого листопада в дію вступили нові правила оформлення та продовження відстрочок. Тепер для цього йти у Т Ц К не потрібно. Відстрочки продовжуються автоматично в Резерв Плюс, або ж, якщо цього не сталося, відповідну процедуру можна зробити у ЦНАПі. Зокрема, нововведення діють і в Тернополі. Труднощів, як кажуть, з оформленням та продовженням відстрочок зараз немає.
До ЦНАПу звернулося вже сімсот вісімдесят громадян. І дивлячись на такий короткий період, який ЦНАП приймав документи, вже порядка половини громадян вже отримали навіть результати цієї послуги. Тому все відбувається оперативно і дуже комфортно. Це велика перевага, тому що для людей це комфортно. Якщо автоматично отримуєш відстрочку, не потрібно відвідувати ні ЦНАП, ні Т Ц К. Оперативно людина може планувати свої життєві справи, які їй необхідно зробити. Також, якщо необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, це також зручно для людей, тому що центр наш є створений для громадян, тут надається велика кількість послуг, для них тут створені комфортні умови, тут можна отримати консультацію, тут створені всі умови, можна записатися в електронну чергу, можна прийти і в живу чергу отримати послугу. Тому я думаю, то, що для людей звично, для них це значно комфортніше. Там лишилися окремі види категорій, які подають безпосередньо в центр, через Т Ц К. Це певні види військовослужбовців Ес Бе У та розвідки, це депутати, це прокурори, це судді. А загалом всі категорії звертаються до Центру надання адміністративних послуг.
Перелік категорій, для яких доступна автоматична відстрочка, міститься в додатку або ж на сайті Резерв Плюс. Якщо у списку вашої категорії немає, для продовження варто звернутися до ЦНАПу.